Привіт, друзі! Радий вас бачити! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Перед тим, як почнемо, хочу вам нагадати, що я створив курс "Як почати інвестувати з повного нуля", де пояснюю всі базові речі, що таке брокер, що таке акції, дивіденди, як формувати портфель. Все коротко, все, з чого, з чого варто починати. Посилання буде внизу під даним відеороликом. І не забудьте теж підписатися на мій телеграм-канал, бо я там теж ділюся аналітикою, новинами і посиланнями на різні класні сайти, з яких сам беру інформацію. До речі, один із них це Investing крапка com. І по, по моєму лінку ви теж отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на їхню платну підписку. Посилання всі будуть внизу під даним відеороликом. Ну а тепер до теми. У які країни взагалі варто інвестувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Більшість інвесторів автоматично думають, ну, що це країна США. Ну і це дійсно, це логічно. Це найбільший ринок з купою інновацій, стабільною економікою, відомими компаніями. Ну але зараз ситуація дещо трішки змінилася. Індекс ес енд пі п'ятсот торгується на своїх історичних максимумах. Мультиплікатори високі, особливо у секторі технологій. Інвестори фактично переплачують за майбутнє зростання, яке вже, вже враховане в ціні. Тому логічно потрібно подивитися дещо ширше. Можливо, за межі США, де є більше зараз можливостей для потенційного майбутнього росту. Коли американський ринок перегрітий, часто стає цікавіше вкладати в emerging market, ринки, що розвиваються простою мовою. Чому, ви можете запитати? Тому що там економіки ростуть набагато швидше, населення набагато молодше, компанії мають більше простору для свого розвитку. Ну, але і ризики більші. У дві тисячі двадцять п'ятому році, згідно з прогнозами ем ве еф, світова економіка виросте приблизно на три відсотки. Ну, але у деяких країнах у два рази швидше, тобто шість відсотків. От саме у, у ці країни, власне, заслуговують на нашу з вами увагу. Перша країна, про яку ми не можемо не згадати, це, звісно, Індія. Зараз темпи зростання В В П, В В П це понад шість відсотків на рік. Це майже в два рази більше, ніж США. У двадцять третьому році Індія обігнала Китай і стала найбільшою населеною країною в світі, маючи колосальний просто людський ресурс – понад один і чотири мільярда населення, з яких більшість це, звісно, молодь. Це означає, що протягом наступних десятиліть там буде зростати внутрішній попит на житло, автомобілі, техніку, фінансові послуги. Друга причина – це теж технології. Багато світових ай ті-компаній переносять свою частку офісів до Індії. Apple, Google, Microsoft активно наймають там, власне, людей. Плюс держава робить ставку на виробництво. Наприклад, програма Make in India стимулює внутрішніх виробників, щоб замінити імпорт. Є навіть аналітики, які, які кажуть, що Індія – це новий Китай, тільки більш демократичний, ну і, звісно, англомовний.
Але, власне, увага, тут є мінус. По-перше, це висока інфляція, іноді навіть понад шість відсотків, бюрократія, слабка інфраструктура у деяких регіонах, ну і, звісно, політична нестабільність. Це вибори, протести, зміна законів. Тобто Індія має потенціал, але треба дивитися не лише на цифри росту, а й на реальні можливості компаній заробляти прибуток. Друга країна – це В'єтнам. Про нього зараз багато говорять як про альтернативу Китаю, теж крім Індії. Чому? Бо багато західних компаній через торгові війни з Китаєм почали переносити виробництво до В'єтнаму, Індонезії теж і Індії. В'єтнам має, по-перше, стабільну політичну ситуацію, відносно дешеву робочу силу, швидке зростання В В П, це приблизно десь п'ять-шість відсотків на рік. Ну і теж активний розвиток експорту, такого, наприклад, як електроніки, одягу і меблів. Компанії типу Samsung уже мають великі заводи у В'єтнамі. Apple частково теж виробляє деякі моделі саме власне там. Інвестувати можна через І Ті Еф на ем ес сі ай В'єтнам, ну або через фонди, які вкладаються у регіон Frontier Asia. Але ризики знову ж таки стандартні для країн, що розвиваються. По-перше, це валюта, нестача прозорості, ну і все ще маленький реально фондовий ринок, де ліквідність, ну, дуже обмежена. Тепер щодо Близького Сходу, ну бо як про ці країни можна не згадати. Раніше ці країни асоціювалися лише з нафтою. Ну але зараз ситуація зовсім зовсім інша. Саудівська Аравія проводить програму, програму Vision дві тисячі тридцять. Вона активно інвестує у відновлювальну енергетику, туризм, інфраструктуру. О А Е вже давно стали фінансовим центром Близького Сходу. Дубай перетворився на один із найпривабливіших бізнес-хабів у світі. В цих країнах фондові ринки поки не надто великі, ну, але вони відкриваються для іноземних інвесторів. Ну і якщо ці економіки справді диверсифікуються від нафти, це може бути новий двигун зростання на наступні там десять-двадцять років. Але ризики, звісно, є, як політичні, так і регіональні конфлікти, залежність від нафтодоларів. Ну, але потенціал прибутковості теж є досить таки високий. І не варто, власне, забувати про Європу. Східноєвропейські країни, особливо, звісно, Польща, країна, де я особисто зараз проживаю, зараз виглядають цікаво. Польща має стабільний банківський сектор, виробництво, розвинутий ай ті-сектор. Вона отримує багато інвестицій саме з Є С і є одним із ключових логістичних центрів між Західною Європою, ну і, звісно, Україною. Курс валюти, а саме польського злотого, є досить таки відносно стабільний. Фондовий ринок недооцінений. Пе ен і у багатьох компаній набагато нижчий, ніж в того самого С Ш А. Тобто, за логікою, купи дешево, продай дорого, потенціал у Польщі непоганий. Ну а що ж там Китай? Багато інвесторів від нього відвернулися через геополітичні ризики, державне втручання, ну і, звісно, конфлікти певні між С Ш А.
Ну, але водночас китайський ринок зараз історично дешевий. Тобто, якщо ринок стабілізується, то потенціал росту є дійсно колосальний. Китайські акції зараз торгуються з мультиплікаторами P на E нижче десяти, що удвічі менше, ніж у США. Я б навіть сказав, по факту, втричі менше, як у США. Якщо політика стане набагато більш стабільною, ну цей ринок дійсно може досить таки сильно відновитися. Ну, але є, власне, така ризик-премія. Ну, або великий прибуток, або великі втрати. Хочу вам теж сказати, щоб ви розуміли, коли ви інвестуєте у країни, ви не лише граєтеся з акціями, але і з валютою. Коли долар росте, інвестиції в іноземні ринки можуть знецінюватися у доларовому вираженні. Також є політичні ризики, наприклад, такі як санкції, кризи, нестабільність. Тому стратегія повинна бути збалансованою. Частину портфеля ми, звісно, маємо тримати в США, ну і, звісно, в Європі. Частину у країнах, що розвиваються. То як же інвестувати простому інвестору в саме ці країни? Ну і, звісно, відповідь проста: це найзручніше робити це через І Ті Еф-фонди. Наприклад, E P I або I N D A – це І Ті Еф на Індію, V N M на В'єтнам, E E M, V W O – загальні фонди на Emergency Market, K S A на Саудівську Аравію, Apple, ну, на Польщу. Ви просто можете купити один фонд, і він розподіляє ваші гроші між сотнями компаній саме з даних країн. Так що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це не лише час для американських акцій, це час подивитися набагато ширше. Так, США залишаються лідером, тут нема що говорити. Ну, але там уже все дуже-дуже дорого. А от країни, які тільки набирають обертів, такі як Індія, В'єтнам, О А Е, Польща, можуть дійсно стати новими прибутковими джерелами доходу. Ну, але важливо не бігти за модою, а розуміти, чому країна росте, які в неї ризики і який взагалі в, у, ваш, у вас горизонт інвестицій. Якщо коротко, хочеш стабільності – залишайся частково у США. Хочеш вищого потенційного доходу – додай Emergency Market. Ну, але все роби з розумінням і без фанатизму. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!